Доброго ранку всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Наразі у нас зараз проходить акція. Приїжджаєте за трактором з дитиною, отримуєте скидку на всі трактори триста доларів. На всі трактори триста доларів. Якщо ви дзвоните, замовляєте собі трактора а, в телефонному режимі, а, привозимо тракторця, зустрічаєте трактор з дитиною. Також скидка триста доларів. Наразі така акція йде до першого вересня. Так, а зараз розкажу вам по асортименту по нашому. Йдемо в салон. Так, трактор SINGTAI. Тракторець SINGTAI. чотири двісті ціна його. Якщо будете купляти до першого вересня по акції мінус триста доларів, прийдете з дитиною або будете отримувати трактор вдома з дитиною, то його ціна буде три дев'ятсот. Йдемо далі. ORION ер де двісті сорок чотири. Також всі трактори е, на вузькій резині. Його ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Буде коштувати п'ять шістсот п'ятдесят. ер де двісті сорок чотири на широкій резині шість п'ятдесят. п'ять сімсот п'ятдесят по акції. ORION ер де чотириста чотири шість сімсот. шість сімсот. Ціна з чотириста четвертого Оріона шість сімсот. Завір. Це на що акції, де акція, така буде його ціна. SOLIS двадцять шість екстра вісім сімсот, вісім чотириста. SOLIS двадцять шість вісім п'ятсот, вісім двісті. Янмар ка е шістдесят, бушний тракторець японського виробника з ґрунтофрезою. Ну, тут п'ять з половиною, ми його не беремо до акції. А, LOVOL триста п'ятдесят чотири з реверсом сім чотириста, по акції буде сім сто. LOVOL триста п'ятдесят чотири без реверса сім двісті, по акції шість дев'ятсот. LOVOL двісті сорок чотири коштує шість дев'ятсот, а, ну, з акцією шість шістсот. Тобто ціна тридцять п'ятки Ловола шість дев'ятсот по акційній ціні. Привоз, приїжджаєте з дитиною, отримуєте триста доларів скидку. Якщо отримуєте трактор на дому, також триста доларів скидка. Акція дуже бомбова. Джинма двісті сорок чотири шість шістсот. По акції буде шість триста. Джинма двісті сорок чотири ер е сім. По акції буде шість сімсот. Джинма чотириста чотири, сороковочка з примусовою гідравлікою. Така джинма коштує сім з половиною, по акції сім двісті. Джинма п'ятсот чотири вісім з половиною з реверсом та примусовою гідравлікою. Буде вісім двісті. Донфенг сороковка, такий красень, коштує дев'ять двісті, по акції вісім дев'ятсот. Шифенг чотириста чотири з примусовою гідравлікою шість сімсот по акції. Шифенг двісті сорок чотири ес ель також з примусовою гідравлікою. Такий буде коштувати шість. Акційна ціна, ще раз напоминаю, шість тисяч. Уже з знижкою. Шифен триста п'ятдесят, вибачаюсь, Елічка. три шістсот. Ціна його бюджетного такого одноциліндрового ремінного трактора буде три триста. І йдемо далі. Шифен двісті сорок. три чотириста його ціна. Ціна буде акційна три сто. Це дешевше, я не знаю, це вже дешевше тільки мотоблок купити по ціні трактора. Але можна вибрати трактор, який же мотоблок, коли є трактор по ціні мотоблока. три сто по акційній ціні. Отакий шифен. Була двісті сорок. Ціна чотири двісті, по акції буде три дев'ятсот. Ціни просто космос. Приїжджайте до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Всім гарного та тихого дня.